Здравствуйте. Из Сирии вывозят украинских граждан, специалистов. То же самое не так давно происходило в Ливии, в других странах Арабского Востока. Идет череда гражданских войн, революций, бунтов в этом очень серьезном регионе земного шара. О том, что происходит там, каковы глобальные тенденции безопасности, какие риски несет для мира вот эта ситуация, каково ее может быть развитие и что, конечно же, как это может отразиться на Украине, что должна делать украинская власть для того, чтобы снизить эти риски, если они, конечно, имеются. Наш собеседник Игорь Семиволос, директор Центра ближневосточных исследований, научный сотрудник Института востоковедения имени Агафангела Крымского. Здравствуйте, Игорь.
Добрий день.
<clears throat> Пожалуйста, давайте начнем с Сирии. Что там происходит, по вашему мнению?
Ну, на сьогодні там відбувається громадянська війна, якщо брати так в цілому. А, етап ескалації насильства. Тобто до цього часу там були спорадичні напади е, в загоні повстанців проти е, військових. Сьогодні практично мова йде про а, перехід до ситуації, якщо не позиційної війни, то принаймні коли повстанці або повстанська армія намагається контролювати певну частину території. А, якраз це один із ознаків, одна з таких ярких ознак громадянської війни, коли дві угруповання, протилежні угруповання контролюють частини території.
Но как это возникло? Вроде бы там было довольно сильное авторитарное государство всегда, с мощной армией, с мощными силовыми структурами. И вдруг оно начало расшатываться. Какие силы, э, какие силы это делают?
Ну, дещо, дещо відбулося раніше, і ми знаємо, що це сталося і арабські революції, арабська весна почалася в Тунісі, хвиля прокотилася практично всім Близьким Сходом, і жертвою цих революцій стали в першу чергу авторитарні режими. Псевдореспубліканські так звані режими, тобто вони, де начебто існує республіка, хоча влада передається від батька до сина, тобто практично як такі монархічні режими. Звісно, сирійський режим, здавалось би, і тут я можу сказати, що я теж в своїх прогнозах перших теж помилявся, коли казав, що, здавалось, Сирія оминула цю небезпеку, оскільки процес передачі влади від батька до сина відбувся набагато раніше. На початку двохтисячних років, здавалось би, Сирія може легко вийти з цього, з цієї доволі серйозної кризи. Насправді виявилось ні. Насправді населення, населення Сирії, Сирії, ви знаєте, воно дуже різноманітне. Тобто там існує доволі велика, сімдесят п'ять відсотків і близько того, все це суніти, є алавіти, християни, шиїти, друзи і тому подібне. І виявилася така ситуація, що в, в останні роки відбувся дуже сильний, дуже сильна така диспропорція в, в отримуванні доходів між алавітською і сунітською групою. Тобто сунітська група відчувала свою а, упослідженість серйозно. І а, повстання на Близькому Сході дало їй сили, а, такі, це, знаєте, як поширюється, як, як знаєте, дехто порівнює це з епідемією, да? Соціальна епідемія, і вона поширюється, і люди відчувають, що можна щось, виникає вікно можливості, і люди відчувають, що можна щось змінити. Люди виходять на вулицю з вимогою демократичних трансформацій. З цього почалася, власне, сирійська революція або сирійська громадянська війна.
Ну, э, можно ли говорить всерьез о стандартах какой-то такой западной демократии вот в этом регионе?
Я думаю, взагалі, да, я...
А, а какое они представление имеют о демократии? Там приходят в Египте братья-мусульмане, не более не это самое, совершенно э, демократичный режим и так далее.
Ну, перш за все, я думаю, що демократія – це процедура. Демократія – це можливість знаходження, вироблення певних процедур, і в рамках цих процедур можливість вироблення певного ді... вибудовування діалогу і вироблення певних якихось компромісних рішень. А як на мене, то зараз ми бачимо і в Єгипті, і, як не дивно, в Лівії, хоча щодо Лівії було набагато гірші прогнози, що процедури починають діяти, що політичний клас починає працювати в, в, в рамках певних домовленостей і компромісів. І це, як на мене, свідчить про те, що в, в той самих арабських країнах поняття демократії не є пустим е, звуком.
То есть, то есть вот как раз именно то, что большинство, большая часть населения начинает понимать, что такое демократия, ну, вовлечено в глобальный некий процесс.
Ну, я думаю, переважна, переважна більшість населення не розуміє, що таке демократія. Переважна більшість населення скоріше виглядає, розглядає демократію як таку електоральну демократію. Да? Тобто для них це важливо, і я знаю, який це ентузіазм викликає для населення Єгипту, Лівії, можливість прийти і обрати когось. Так? Тобто це, це насправді неймовірне відчуття захвату. Але для важливим є те, як ведуть себе політичний клас. І політичний клас якраз веде себе дуже, ну, скажімо, впевнено. Він відчуває, що він відповідально веде себе, я б сказав.
Ну, вот смотрите, как бы в современных условиях довольно трудно преодолеть авторитарный режим, который вооружен, который имеет хорошо накормленную армию, где силовые структуры получают много денег и так далее. Это элитарная э, часть э, истеблишмента. Вот. Откуда появляется, например, в Ливии э, полноценное оружие у повстанцев, которое позволяет им реально воевать с этими армиями. Естественно, при воздушной поддержке, как было в Ливии, когда блокировались воздушные силы и так далее. Вот. Я здесь, конечно, намекаю на влияние неких внешних сил на эти процессы.
Зовнішній вплив був, без сумніву, але зброя була безпосередньо лівійська. Там було достатньо зброї для того, щоб, да, особливо на першому етапі, відбити на контрнаступ Каддафі і тому подібне. Звісно, потім а, а, було і постачання зброї з, з боку Катара і інших е, країн е, Перської затоки, тобто країни, які, арабські країни, які, можна так сказати, вкупилися в цю революцію, тобто які бачать в цій революції свої певні, ну, певні перспективи. Вони доводять, що існування авто, автократичних режимів, автократичні режими набагато стабільніші і сталіші, ніж авторитарні режими. Це от якби такий висновок, який вони роблять з цих цих подій. Ну і посилення їх впливу на Близькому Сході взагалі. Впливу Катара, в першу чергу, завдяки інформаційних можливостях і грошей, і гроші, які вони мають, ну і вплив Саудівської Аравії. І Саудівська Аравія в даному випадку, я думаю, що вона цікавіша ситуація якраз не з Лівією, а ситуація з Сирією, оскільки е, найлютішим ворогом Саудівської Аравії є Іран.
С другой стороны, смотрите, все-таки многие связывают, и в этом есть много оснований, что по-настоящему, так сказать, детонатор или мину под ближневосточную стабильность заложила, конечно, война в Ираке, в Афганистане, вот эта борьба, так сказать, объявленная Бушем за осушение болот терроризма и вот эта линия нестабильности. Тогда было объявлено про Сирию, что это на, на очередь. Сейчас с Ираном они разбираются. Это все накладывает, мне кажется, серьезный отпечаток на процессы, которые проходят во всем этом регионе.
Ну, е, є, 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 знаєте, ну, в принципі, це така точка зору існує. А на, насправді, якщо покласти дві речі абсолютно відмінні одна від одної поруч, то багато хто знайде між ними зв'язки. От. А, так само і з цим. Я думаю, що насправді ситуація трошки відмінна, оскільки кампанія Буша в Іраку, вона навпаки відштовхнула дуже багатьох людей від Заходу, і вона насправді заморозила цю ситуацію на ще як мінімум на десять років. Тобто я, я думаю, що ситуація з арабською весною могла статися набагато раніше, а просто от це відтягнуло навпаки.
То есть вы считаете, что наоборот, наоборот война в Ираке, работа, так сказать, в Афганистане остановила какие-то демократические процессы?
Так, на... Да, я думаю, так. Я думаю, що це якраз от через трансформації швидко не відбулися і не сформувалися ті соціальні групи, і вони не набули ті, ну, того голосу, да, розголосу в суспільстві, якраз через те, що арабська вулиця була глуха до цих ідей.
Бо тоді інші події якби займали її увагу.
То есть этими действиями Соединенные Штаты, Запад как бы скомпрометировали себя. Вот.
Абсолютно вірно.
И сейчас, а, а сейчас, когда в той же Ливии э, Соединенные Штаты, европейские страны, Франция выступили на стороне, явно на стороне антикаддафийских э, сил, это уже как, э, ну, как бы это процесс поддержки демократии, что ли, или как?
Я думаю, вони, європейці і американці, намагаються наздогнати взагалі процеси. Вони намагаються зрозуміти, тому що вони не йдуть на чолі цих процесів, вони скоріше наздоганяють ці процеси. Процеси йдуть самі по собі. І а, вони просто... І тут, і тут завжди є проблема вибору. Є, є проблема... А, а, ко, ко, будь-який вибір буде складним, і в кожному із цих виборів будуть проблеми.
Я тут, наверное, вам бы все-таки возразил бы. Мне кажется, что Соединенные Штаты не идут позади этих процессов, что они как бы вот по ситуативно определяют, что. Мне кажется, и ну, многим экспертам также кажется, что именно они формируют эту повестку. Когда были террористические атаки на, значит, Нью-Йорк и Вашингтон, тогда, значит, первым действием было, была война в Ираке. То есть там атомное оружие, это все в итоге получилось, что там нет атомного оружия, ничего такого подобного не было. Более того, иракский режим Саддама Хусейна был вражеским Бен Ладену. Вот. А при этом не тронули ни Саудовскую Аравию, ни Пакистан, а наоборот, они укрепили союзнические отношения как раз с этими самыми официально признанными так всем мировым сообществом. Это вот рассадники терроризма, и Бен Ладена в конце концов кончили в Пакистане. И вот эта линия многими связывается как вот именно что специальная политика Соединенных Штатов вот на Ближнем Востоке, это все в русле их глобальных планов.
Ну, політика, без сумніву, Сполучені Штати Америки – країна, яка має насправді політику на Близькому Сході. Але багато хто сьогодні, і абсолютно маючи рацію, говорить про те, що Америка втрачає свої позиції на Близькому Сході саме через те, що сам Близький Схід перетворюється з об'єкта на суб'єкт. Тобто він починає сам по собі виробляти свою власну політику.
И кроме того, вот я вижу большое отличие от ливийской кампании. Тогда весьма как бы, ну, аккуратно и вяло реагировала на эти вещи, такие, реагировали такие страны, как Россия и Китай. Сейчас уже в Сирии, ну, в Совете Безопасности ООН вокруг Сирии возникло вот именно такое, таких два лагеря на страны во главе с Соединенными Штатами, а с, с другой стороны Россия и Китай. И в то же время и, и в России, и в Китае резко усилилось вооружение, процесс вооружения, оснащения армии и так далее. То есть эти большие страны уже как бы представляют Соединенные Штаты как реальную угрозу.
Ну, я думаю, що ментально вони і до цього часу бачили в Сполучених Штатах Америки загрозу.
А щодо, щодо того, наскільки це пов'язане переозброєння Росії і події в Сирії, я думаю, що переозброєння в Росії почалось набагато раніше, ніж почались події в Сирії. А, і я думаю, це теж від непевності певної. Тому що е, це, це, звич, це дуже звично, і пам'ятаєте, в Радянському Союзі завжди вкладали зброю в, скажімо, гроші в зброю, ніж в розвиток людських.
Ну, хорошо, я здесь согласен, это немножко уже э, не тема разговора, а время у нас заканчивается. Давайте тогда, тогда перейдем к тому, что какие уроки для украинской власти и для украинского общества из вот э, этих драматичных процессов э, в странах Востока.
Ну, я думаю, ключовий, ключовий урок, що е, не можна е, рушити е, демократичні процедури. Що демократичні процедури е, – це дуже важливий елемент е, в суспільстві, який забезпечує стабільність. Насправді. Не удавану стабільність, а справжню стабільність. А оскільки якщо, буде, якщо руйнува, будуть руйнуватися надалі демократичні процедури, то практично ми можемо отримати ситуацію, коли іншого виходу, крім о, таких, от, таких повстань, просто не залишиться. Це перший висновок, який, на жаль, на порядку денному. А другий висновок про те, що це вже скоріше стосується нашої міжнародної політики. Я думаю, що Україна зробила певні висновки з лівійської кампанії. Україна не поч... ну, вже зараз не пасе задніх. Україна займає більш помірковану позицію, вона вступила в, стала членом клубу, це друзі сирійського народу, виражає занепокоєння тим, що відбувається на Близькому Сході, і вимагає припинення збройного конфлікту і тому подібне. І я думаю, що ця позиція більш конструктивна, ніж позиція, яку займала Україна раніше.
Понятно. <clears throat> Понятно. Ну, тут нужно корректировать внешнюю политику, а самый главный урок, пожалуй, да, он такой, что если власть не слышит народ, если нарушается демократическое общение, если большая часть населения, а она сейчас очень информирована с помощью интернета и прочих источников, ее уже долго обманывать нельзя, если вот эта связь нарушается, то рано или поздно э, все это дело выходит в конфликты, на улицы и так далее. Это нужно помнить, тем более в преддверии парламентских выборов в Украине. Спасибо, до свидания.